Яка мова, такі й думки. Московська мова, то й думки московські. Борис Грінченко. Не можна не погодитись з цією фразою. Золоті слова. Ми знову в Східниці. Бачите, тут нарешті багато машинок, багато людей. Та тут всього багато. <laughs> Базар працює наповну.
Зараз, будь ласка, я сама не
А туди дорога пішла на Борислав, на Трускавець, на Львів, на Київ, на Харків і так далі. Ми зайдемо традиційно, пройдемося до джерела номер 3 через риночок.
Ну що ще? Доброго дня, хто тут?
Іграшки, шкарпетки, тапочки, вироби з дерева, карта України, мед,
Відпочинок у вас.
варення, настоянки, гриби, вінички,
Там якісь ножки є, да?
цукерки, ковбаса, кава. Ну, все як на ринку. Все як має бути. До речі, ми таки не подивилися на годинник. І мені на ноги не подивилися, але нічого. Подивимось трошки далі.
Короче, то воно одразу починає текти.
А що, цю дорогу з Східниці до джерела номер 3 ми проходимо вже багато-багато разів. Один з улюблених маршрутів наших глядачів. І тут, як йдемо, постійно згадується, що дуже шкода, що камера не передає свіжість повітря. От у будь-яку пору року, будь-яку пору дня. Гарно, свіжо. О, зверніть увагу. До речі, година така, ну це не є година така дуже, як називається, бюветна, коли люди п'ють воду, але людей багато. Ще й майже в листопаді.
Всіх перегнали. Тепер можна зупинятися і оглядатися наліво, направо. Там, бачите, не тільки на головній стежці. Правіше теж, куди не подивитися. Правіше, лівіше. Всюди багато людей. Чесно скажу, влітку, коли влітку, навіть влітку або в липні, в серпні. Ні в липні, ні в серпні стільки людей, як зараз, не було.
Нічого, забрали деякі місця та погнали додому, приїхали, речі зібрали та й.
Я не здивуюся, якщо зараз буде черга стояти біля джерела. Так і є. Частина народу навіть побачив чергу, розвертається і йде звідси. Шок, шок. Ця черга не така вже й велика, ну, як та велика, як на теперішній час. Я тут більше не бачив багато років. Але, наприклад, хто тут був рік 18, 19, ну не кажуть, що ще швидше, та ви що. До цього місця десь плюс-мінус я бачив чергу найдовшу. Та, десь до цього дерева. Джерело номер 3. Мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся. А, мінералізація вказана.
Так, мені так і казали, що боролися, вони її бачать частіше.
Піднімемось трошки сходинками. Подивимось, що згори на чергу.
Набагато легше. Дуже, дуже, дуже. Та вже що легше?
Легше, легше спускатися до.
А от звідси видно, бачите, як гарно видно чергу. Та й одне з улюблених місць Східниці. У всіх, напевно. Ну, не знаю, може, Східниці любить. А ресторан, якийсь басейн, шашлик. Але всі, кому не байдужа природа, захоплюються красою східницьких лісів. Що там у нас накапало вже? Ха, тим часом 11:38, та я думав, що не пізно ще.